Сьогодні полемо кукурузку. Думаю, вийду, покажу, як відбувається прополка кукурузки. Вже тричі пройшов. Дивіться, який фон. До того, до проходу, яка кірка і берізка трапляється так по всьому полю, бачите? Майже вскрізь. І ось як після проходу культиватора. Що корочка гарно зривається, м'яко стає. Що бур'ян так само підрізається весь, де було. Та сама берізка, все повністю вичищається. Тут під посадкою кукуруза трошки менша, якраз я тут і став. Думаю, покажу, бо там більше з тієї сторони. Вона вже більш накрила рядки, то тут більше видно якість обробітку. Ось бачите, як було, як стало. Вичісує все. Так що полемо далі, будемо полоти ще пару ділянок кукурузи і на одній ділянці соняшника хочу я краї переполоти, а на іншій теж, мабуть, буду її всю переполювати, там уже теж соняшник великий. Але треба його переполоти, бо знову ж таки геліантекс не взяв. Так, ну а що з приводу нашого старого КРНчика, то будемо ми його продавати. Можливо, хтось ще цікавиться, хтось шукає КРН, то будемо його продавати. Я думаю, зніму окремий відос, можливо, завтра повністю огляд, покажу його. По ціні, я думаю, десь тисяч 50 буде він коштувати. Комплект: спереді стріла, ззаді два долота і плюс ще повен комплект бритв. Можливо, комусь теж буде потрібно, коли менший соняшник полоти, то бритвами почовгати, вирізати бур'ян. Ну, а так, я думаю, в минулих відосах ви його бачили. Плюс-мінус орієнтуєтесь, якщо комусь цікаво, то пишіть, дзвоніть. Ну, а я ж кажу, що думаю, що, можливо, завтра зніму такий повний огляд по ньому. Де що, що до чого, так що будете слідкувати.
Так, по культиватору питань немає. Познімали ми, тут виходить на всіх секціях були по 5 лап, навіть на стикових секціях. Самі знаєте, на стиках, де тільки стик вужчий, підрізає і так буває. А коли повен комплект 5 лап, то взагалі дуже багато на стиках підрізань. То познімали з цієї сторони дві лапи. Виходить у нас по центру лапа і з середини дві лапи. Зараз з цим проблем немає, підрізань немає на стиках з однієї і з іншої сторони. Зробили, то нормально, в принципі. Так, що ще? Що ще? Да, познімали ми, виходить, не самі ці лапи, а познімали повністю за цими стойками, повитягували їх. То щось капітально працює. Ось бачите, як берізку постягувало на краї. Вчора спілкувався з Серегою з Гермеса. Кажу, каже, що там, як вам понравилось? Кажу, та взагалі бомба. Питань немає. Кажу, ну трошки там на крайніх секціях познімали. Вчора одну сторону зняли, а сьогодні вже зранку іншу зняли. Кажу, вони там, в принципі, не потрібні. Там тут дві штуки і там дві штуки лишніх. Він каже, ну ми типа комплектуємо все по максимуму, а там кожен уже собі дивиться, кому як треба, той так і робить. Хто знімає, хто не знімає, хто одну знімає. Ну, в общем, такі справи. Так що буду полоти далі і там що ще періодично вам показуватиму, як переїжджатиму на інші ділянки. Там будемо одну ділянку полоти, там калим невеличкий, потрібно допомогти виполоти гектарчик, там заросло. Коротше, повністю ковром амброзія, то будемо полоти. Можливо, там щось покажу вам.
А тепер, друзі, дивіться, полемо ось людині кукурузку. Тут ось такий фон після старого культиватора. Бачите, яке міжряддя. І ось який фон після проходу новенького культиватора. Все повирізав максимально впритик до рядка. Ось бачите, вже навіть під рядком ось повирізувано. Ну, я думаю, різниця видна відразу. Тут то кукуруза слабенька, бур'ян її задавив, але сам факт роботи одного агрегата і роботи старенького агрегата. Так що культиватор працює на ура. Йо-моє, яке міжряддя стало. І яке було. Кукурузку дві ділянки попололи. Тепер переїхав на Альдазор. Тут одна ділянка, тут соняшник непоганий. Ось знайшов, пройшовся по краю, де я полов перед цим, і загубив, ось переломилася стойка з лапою. Думаю, це 100% я загубив її на краю. Воно тут край твердий, 100% десь торцунуло і відломило. Так і є. Посчитав шостий рядок, якраз за крайнім проходом там, коротше, валялася в міжрядді, бо думаю, не дай Бог ще у колесо колись десь устряне, або в трактор, або в комбайн. Ну, отакий зараз альдазорчик.
Вже по пояс. Ну, тут соняшник гарний. Один в один, рівненький. Що я тут хочу? Я тут хочу пройти краї. Зараз поїду на ту сторону, там заполю краї ще раз і тут так само. То що це не Геліантекс, а, вибачаюся, херня повна. Що це, блядь, за дія Геліантексу? Оце що 45 грам так роблять із амброзії, вона повинна попадати ще на другий день. Що це, як вона стоїть зелена зеленісінька? А це вже пройшло, мать, 5 днів. Він просто тупо не сработав і все. Ось, дивіться, яка. Трошки там он кучері її покрутила, ну. Стоїть вона. Цвіте і пахне. Тут на краях, я ж кажу, є амброзійка. Так у гонах нормально, а тут зараз прожену ще краї та і все. Переїхали на край. І ось дивіться, як сусіда Геліантекс спрацював. Ось по межі. Оце я понімаю, спрацював. Як амброзія попадала, покрутилася. Оце я понімаю, що Геліантекс працює. А ось у нас. Оце він ніхера не працює. Трошки он щось кучері накрутило амброзії. І все. А так вона зелена зеленісінька і не думає пропадати. А ось як повинно бути. Так, із соняшником в цьому році все. Допололи останню ділянку. Тут Старк посіяний від Євросем. Ну, теж соняшник непоганий. Після прополки ще картина повеселішала. Але амброзія в рядках є. Є і так багатенько. Тобто міжряддя трошки підшаманили, ну в рядках ось амброзія є. Трошки вона тут підкручена. Ну, присутня. Ну, в принципі, соняшник уже величенький. Може, вже воно йому не страшно буде. Таке ж хоч трошки її по шапці дало після Геліантекса, чуть-чуть підкрутило, може, вона трохи присяде. А соняшник дихне і трошки ще стартане, накриє. Може, буде воно йому не страшно. Ну, зараз переїдемо на останню ділянку з кукурузою. Дополем кукурузу і з прополкою на цей рік наче все.
Дополюємо кукурузку. Зараз покажу, як виглядає ідеальна прополочка. Коли перший раз политься, не так, як ми переполювали вже другий раз. Ось дивіться, як виполюється. Взагалі все в ідеалі. М'яко. Клас. Зараз дивіться, як було до, яка корочка. Отак було і отак стало. Площа чиста, де-не-де попадається он берізка. І соняшник падаличний. Так що виходить ідеально. Трошки меншу скорость вибрали, ходимо десь 7,5 кілометрів. Отут кукурузка трішки менша, сіялась пізніше. Виходить просто ідеально. Зараз дополюємо цю ділянку і з Полінкою, наче шабаш, будемо їхати підживляти сьогодні кукурузку. Цю теж будемо підживляти. Пропололи і будемо бризкати євростімовським препаратом. Потім покажу вам вже в іншому відео, як будемо підживляти. А ну, як вам кукурузка? Лайкосик заслуговує, так само, як і КРНчик. Тут ось грудки, які за колесами. Це за колесами ще після того, як сіяли. Більш за все, а може, після оприскувача. В общем, хто зна. Ну, кукурузка просто наче оживає на очах. Фон відразу міняється. Так як дивишся, як було сіро, і тут як стало чорне все.